Мої вітання в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин. Розповідаємо сьогодні про головні події міста та краю за останні 24 години. У студії для вас працює Людмила Труфин. Це теми дня, і ми починаємо. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 398-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав 24 авіаційних та 12 ракетних ударів. Здійснив 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу окупантів, а також один по зенітно-ракетному комплексу. Також протягом минулої доби наші воїни збили 5 ворожих розвідувальних БПЛА різних типів. Загалом минулої доби наші воїни ліквідували 570 російських загарбників. Також ворог втратив 7 танків, 13 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 9 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина попрощалася з героями, які до останнього подиху захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України від російських окупантів. Старшому солдату Монюку Василю, воїну військової частини А-4436, останню шану віддали в селі Варенчанка. Солдата Віхрова Андрія, воїна військової частини А-7185, в останню дорогу провели на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава відважним захисникам, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Річницю співпраці із німецьким містом-побратимом підсумували на спільній зустрічі мерів двох міст із представниками ЗМІ. Про що саме говорили мер Мангайму Петер Курц та чернівецький міський голова Роман Клічук, знає Анастасія Іванова.
Рік побратимства з німецьким містом Мангайм підсумували у Чернівцях. Кілька тижнів тому чернівецькі чиновники їздили до Німеччини, і от тепер представники міста-побратима приїхали в Україну з візитом у відповідь. Делегація на чолі з мером міста Петером Курцом вирішила відвідати наше місто особисто, аби ще детальніше вивчити проблематику регіону та безпосередньо визначити основні потреби громади.
І рівно рік тому громада Мангайму звернулася до нашого міста із бажанням укласти угоду по побратимству. Допомога їхня вона була надзвичайно вчасною і важливою, і ми не перестаємо дякувати їм за те, що вони протягнули нам руку дружби.
За 2 дні перебування встигли побачити, як працюють комунальні підприємства, так і відвідати допрем'єрний показ вистави на сцені Малого театру. За словами Петера Курца, їм вдалося зрозуміти, в чому ще необхідна допомога, адже вони намагаються бути корисними для чернівецької громади.
Це вже п'ятий вантаж, який ми передаємо для громади міста Чернівці. Спочатку в нас виникла необхідність у передачі найнеобхідніших речей. Зараз це переросло в іншу форму допомоги. Це генератори, запчастини для комунального підприємства по водопостачанню, а також шкільні меблі.
Звісно, що така співпраця не є односторонньою, адже, за словами очільника Мангайма, для них важливо зберігати саме обмін досвідом між містами, адже у Чернівцях є чому повчитись, особливо у сфері обслуговування. Та додає, що, на його думку, українські амбіції щодо вступу у Євросоюз є цілком виправдані.
Дуже важливим для України кроком має стати вступ до Європейського Союзу. Я впевнений, що ми, як міста-побратими, зможемо підтримати. Тож децентралізація і сильне місцеве самоврядування – це є важливими стовпами для подальшого розвитку України. І в рамках міського співробітництва ми зможемо підтримати усі незавершені процеси.
А відтак можна сказати, що побратимство засвідчене не лише на паперах, а й красномовно описане діями. Чернівці вже отримали чималу допомогу від Мангайму. Це як комунальна техніка, так і тисячі тонн гуманітарної допомоги.
Я дякую всім жителям Мангайму за ту неймовірну підтримку, за те, що в складний час вони були разом з нами. У вас велике серце, і я не перестаю дивуватися вашої щирості, вашої щедрості.
Тож обидва мера зазначають, що надалі працюватимуть над спільними культурними проєктами та глибшими співпрацями у навчальній сфері. Налагоджувати тісну співпрацю між керівництвом міст такий нелегкий час – це наче обов'язок перед своїми громадами. Анастасія Іванова, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Рештки померлих перепоховають, а склепи продадуть на аукціоні. Чернівецька влада шукає методи отримання грошей до міського бюджету у потойбічному світі. Так, на кладовищі по вулиці Зеленій планують провести повну інвентаризацію, оскільки на склепах немає ніяких надписів. Що про це кажуть історики та куди підуть гроші з альтернативних аукціонів – далі у сюжеті. З румунських могил на Чернівецькому кладовищі по вулиці Зеленій виймуть останки померлих, а майже 200 склепів перепродадуть на аукціоні. Заступник міського голови обґрунтував таке рішення тим, що поховання там звершувати вже неможливо, а на склепах немає ніяких надписів для ідентифікації.
Власників його немає, ідентифікувати, кому воно належить, ну, немає змоги і неможливо, тому що це і в відповідності до закону України про поховання минуло досить багато років.
З моменту поховання, то воно або руйнується, або ми повинні привести його в належний стан. Як варіант, в майбутньому, якщо ми будемо мати на руках такі документи про те, що це є власність громади, ми можемо запропонувати комусь їх придбати і відновити відповідно за власний кошт.
Втім, таке рішення ніяк не узгоджувалось з істориками та культурними діячами, навіть незважаючи на той факт, що кладовище на вулиці Зеленій є історичним заповідником. Фахівці кажуть, чіпати його ніхто не має права.
Не грало ролі, себе ховали так само. Воно вже несе якусь історичну цінність, тому що там багато є для міста поважних людей похованих, тому що там є певне вже якесь, як в народі кажуть, святе місце, тому що люди туди як пам'ять приходять, є сучасні певні якісь десь поховання окремо там на нижче на кладовищі. Тобто і це треба зберігати як заповідник насамперед, певний історичний, упорядковувати його. Ну, його почали упорядковувати, то його і потрібно продовжувати, наводити порядок.
Продаж на аукціоні історичних склепів є абсурдним, наголошує історик, оскільки це не просто сакральне місце, а й частинка історичного комплексу, яким є кладовище на вулиці Зеленій.
Кінечні 6 можна там розвивати, можна чорні, там маю на увазі. І забрали кладовище, грубо говорячи.
Тим більше, якщо виявиться, що родичі померлих наразі перебувають за кордоном, то таке рішення може перерости у міжнародний скандал.
Ну, хто буде купляти на аукціон, для чого, з якою метою. Ну, це як представити ваш хрест, який вас поховали, там ваші дідуся, бабуся, хрест ви хочете продати. Да? Або, ну, якось це є певні якісь культурно-духовні, моральні, з точки зору церковної, релігійної по цьому. Або єврейські, або 60% чернівців за Австрії.
Чоловік додає, що цей простір необхідно лише довести до ладу і залишити для роботи історикам.
Там два насправді кладовища. Це треба залишити місце історикам, туристичним гідам, щоб історики розбиралися, хто де похований, архітектори насолоджувалися тією архітектурою, поупорядковували, тобто студенти архітектурного проходили там практики, проводили культурні практики, будували якісь туристичні маршрути.
Тим не менш, відповідне рішення у міській раді вже готують для розгляду на засіданні виконавчого комітету. Втім, у що перетвориться місто після його реалізації, страшно навіть уявити. Людмила Труфин, Максим Білоткач, Руслан Батюк, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА. Децентралізація приносить кращі результати та ефективність. Програма «Добре» підписала меморандум про співпрацю із Чернівецькою ОВА, яка спрямована на підтримку та розвиток територіальних громад. Про можливості від програми розповідаємо у сюжеті.
Програма «Добре» підписала меморандум про співпрацю із Чернівецькою ОВА. Він спрямований на підтримку та розвиток територіальних громад. У першому етапі взяли участь 10 громад Чернівецької області. 6 з них продовжать роботу у другому етапі. А саме Вижницька, Великокучурівська, Глибоцька, Недобоївська, Усть-Путильська та Хотинська. Програма «Добре» працює у Чернівецькій області з 2020 року.
Нашою ціллю було підтримати процес децентралізації і допомогти громадам скористатися цими перевагами децентралізації та ставати кращими.
The goal has been to help the process of support the process of decentralization and help communities take advantage of it and meet the challenges of it.
Причиною цього є впевненість та віра в те, що саме демократичні процеси починаються з громад і демократична Україна – це демократичні громади.
Reasoning for support is that I think we believe that strong communities and democratic communities make
Завдяки «Добре» у Чернівецькій області були реалізовані 53 проєкти на майже 1 мільйон доларів. З них вагома частина була спрямована на гуманітарні проєкти для підтримки ВПО. Голови громад, які пройшли першу фазу у програмі, зізнаються, що були зацікавлені у продовженні співпраці, оскільки змогли зреалізувати ряд важливих питань.
За попередній період, який ми співпрацювали, обладнали вуличне освітлення повністю автоматизоване, що ти на комп'ютері виводиш і по всій громаді, коли включається, коли відключається. Ми під час минулого періоду, коли ми співпрацювали, досить солідну, саме нову вишку, яку сьогодні є для вуличного освітлення, воно є. У нас Вижниця – це центр фестивалів і так далі. То, наприклад, ми теж по гранту минулого разу по співпраці перевізну сцену облаштували. Цілий ряд інших питань.
Додає, друга фаза відкриває широкий шлях можливостей для громад.
Якщо в першій частині зробили проектну документацію для облаштування молодіжного простору і простору відпочинку, то тепер стоїть питання, що це буде введено в практику. 70 тисяч доларів на це піде. Якщо по обслуговуванню, по наданню компослуг, то ми теж плануємо по гранту, що ми зможемо одержати саме сучасний трактор, екскаватор, то багато. Далі ми продовжуємо, ми створили були молодіжний простір у приміщенні, а тепер будемо обладнувати майдан, і там буде молодіжний простір чисто молодіжний, для молодіжної ради. Ну і таких нюансів є дуже багато.
Головні цілі програми на 2022-2025 роки і надалі залишилися незмінними. В її основі підтримка місцевого самоврядування. Та якщо до повномасштабної війни концентрувалися здебільшого на підтримці їх розвитку, то наразі пріоритети на перший рік, принаймні, полягають у відновленні та подоланні наслідків російської агресії. Водночас програма комплексна та передбачає ряд і наступних цілей та завдань, стверджує заступник керівника програми «Добре» Максим Бурдавіцин.
Ціль та завдання програми не змінилися. Головною нашою ціллю є підтримка місцевого самоврядування, поглиблення демократичних процесів, покращення умов розвитку громад і, відповідно, два завдання: підсилити спроможність місцевого самоврядування для ефективного управління ресурсами, надання послуг і покращити залучення громадян. Ці і основна ціль, і завдання, вони перейшли із першої фази в другу, вони, по суті, не змінилися.
На заході програма «Добре» втілюється у громадах трьох областей – Тернопільській, Івано-Франківській та Чернівецькій. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Наслідки негоди на Буковині – повалені дерева та знеструмлені села. Так, через сильні пориви вітру на вулиці Політаєва у Чернівцях на проїзд між будинками впало дерево, частково перекривши рух. Рятувальники розпилили та прибрали його. Ще одне дерево негода повалила на проїжджу частину у Кельменцях. Окрім того, через штормовий вітер було знеструмлено понад 18 тисяч споживачів у 45 населених пунктах області. Спільно охоронятимуть державний рубіж. У КПП «Порубне» відбулася зустріч українських та румунських прикордонників, на якій обговорили перспективи сумісного патрулювання. Його проводитимуть з початку квітня по території нашої країни-сусіда. Окрім того, уповноважені особи з обох сторін визначили, за якими графіками охоронці кордону нестимуть службу, які технічні засоби використовуватимуть та як затримуватимуть контрабандистів та інших порушників. 27 березня в Чернівцях сталася дорожньо-транспортна пригода, під час якої 34-річний житель обласного центру не впорався з керуванням та в'їхав у дерево. В результаті постраждала 21-річна пасажирка автомобіля. З тілесними ушкодженнями її доправили до медичного закладу для надання допомоги. Нещодавно у Воловці, що на Закарпатті, відбувся чемпіонат України з армреслінгу серед молодших юнаків, юнаків та юніорів. У категорії 10-13 років вага до 45 кг здобув перемогу чернівчанин Андрій Понич, який тренуватися розпочав лише рік тому, але вже став чемпіоном України.
Армреслінг мені більше всього подобається. В ньому мені саме найбільше всього виходить. Там прикольна команда, крутий тренер. Мені все подобається там.
Тренер Андрія Маріус Байка помітив потенціал хлопця одразу, як той прийшов у секцію на заняття. Підготовка до змагань тривала півроку. У процесі враховували як фізичні, так і психологічні аспекти.
Все має бути в порядку, і коли спортсмен виходить за стіл боротись, якщо хоча б там одного-двох аспектів бракує, то може не вдатись боротьба. Наприклад, якщо ти фізично по всім аспектам, по всім нюансам дуже добре підготовлений, але психологічно трохи підздав, десь злякався супротивника, або, скажімо так, пильність втратив, то можна і програти. Тому тут багатогранна така підготовка.
Це все, про що встигаю вам розповісти на цю мить. Більше інформації ви завжди можете знайти на офіційних сторінках телеканалу ТВА. Я бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі!